Пане Макс просто знову задає питання, але я не дам конкретики, але дам основні моменти, на котрі вам треба звертати увагу, щоб ви дещо зрозуміли. Зсередини на від... Мені побудували двоскатний мансардний дах з опиранням крокв на балки перекриття, які виходять назовні стін по вісімдесят сантиметрів. Тобто у нас конструктив така, такий, що у нас стіна виходить балка перекриття, кроква спирається от сюди. Зсередини на відстані метр від стіни ці крокви під, підпираються стійками. Тобто ось тут поставили стійки. Один метр від стіни. Зверху бантина. Тобто ось тут зробили затяжку. Сказали, що це сама надійна конструкція, немає розпору стін. У відео ви сказали, що дерево не можна навантажувати консольно. Можна, абсолютно, немає ніяких проблем. Все залежить від того, який у нас переріз і яке навантаження. Це розраховується. А тут, мабуть, таке і є навантаження. Чому ця конструкція не популярна, а всі спирають дах на мауерлат? На мауерлат ми спираємо, тому що ми з вами таким чином забезпечимо більш якісні вузли. Тобто у нас відсутні продування в зоні перекриття. Тому що от у цій конструкції слабке місце – це от тут. Дерево грає, дерево розрізає теплий контур, розрізає його багато разів. Тому утеплити мауерлат, обійти його легше, ніж кожну от цю стійку. Але в селах доволі часто цю конструкцію я зустрічаю, тому що вона доволі проста. Наскільки вона надійна? Насправді, надійність цієї конструкції, друзі, знаходиться ось тут. Ось в цьому вузлі і ось в цьому вузлі. Якщо ви подивитеся на старі конструкції, ви побачите, що оцей от вузол формується наступним чином. І сюди впирається кроква. Ось так. Ну, давайте я вам намалюю, щоб було менше ось так. Потім тут іде обрешітка і потім сама кроква. Ось стандартний вузол. Ви бачите? Тобто наша кроква працює на стискання і впирається в наше дерево за рахунок врізки. Сучасні горі-майстри роблять ось так. А може кутик вам приліплять. Тобто, от, е, на старому каналі я зробив і показав, що отакий от вузол витримує високе навантаження. Майже от я там коротеньке таке відео є, де я зробив отакі зразки з зарізками і просто своєю вагою тисну на них, і воно тримається без цвяхів, без кутиків, без нічого. А коли ви робите отакі скользящі, тобто коли у вас нема фіксації за деревом, все навантаження сприймає або нагіль, або кутик, а це слабке з'єднання, слабке, тому що масив дерева завжди тримає краще.
Тому питання, наскільки надійна ваша конструкція, кроється саме в цих вузлах. Міцність конструкції відповідає найменшій міцності вузла. Зрозуміло? Далі, оцей от вузол. Знову, от скільки я дивлюсь відео, скільки я їжу, я постійно показую, от коли ми робимо дах, я показую, як ми це робимо. У нас оцей от вузол, він завжди має такий вигляд. Наприклад, або ми робимо рігель і стійка, або ми ставимо сюди стійку. Але завжди є горизонтальна площадка, завжди. Тому що це дозволяє передати навантаження вертикально і прибрати розпор. Тому наші дахи стоять і проблем немає. У нас горизонтальна площадка тут, у нас врізка в цьому місці і нічого з цим не відбувається. Що у вас зробили ось тут? Питання. А тут у вас могли зробити а-ля сучасні будівельники роблять ось так. І забивають два цвяха. Воно буде тримати? Ну, звісно, щось воно буде тримати. Але міцність вузла з врізкою і з цвяхом або з кутиком – це на порядки. Просто на порядки. Тут виникає питання, якщо ви платите за оце дерево, за цей переріз, чого ви його виключаєте із роботи і потім платите за кутики, за додаткові шурупи там, нагілі? Навіщо? Навіщо масло масляне? Вам гроші нема куди дівати, чи що? Краще заплатіть за цю врубку, це буде більш надійно, ніж ви заплатите за кутики, за нагіль. Тому питання до міцності вашої конструкції в цілому кроється в цих двох вузлах. Чому цим шаромижникам все сходить з рук, друзі? Тому що дах – це, по суті, не балочна система. Дах – це структура. А коли її розраховують, ми її рахуємо як ферму, як балки, колони, розумієте? А коли ми все це збираємо разом, коли ми все це обшиваємо обрешіткою, об'єднуємо іншими матеріалами, дах починає працювати саме як структура, там іде перерозподіл навантажень. І, по суті, деякі перерізи можна було би зробити значно меншого розміру. Але так як розрахунок структури це значно складніше, то всі вже звикли і рахують дах як звичайну ферму або як балочну систему. Тому у нас воно трошки йде в запас. Так, дякую, друзі, за вашу увагу. А з іншого боку, знаєте, як дерево підгніває, от особливо в містах кріплення, де цвяхи, ну тоді так, це, це проблема. І, звісно, чим більше переріз, тим довший дах прослужить. Дякую, йдемо далі.